Добрий день. За два роки війни як змінилося ваше життя та життя харків'ян, на вашу думку?
Ну, ми стали більш сильнішими. Біль, сила, тільки такі почуття.
В економічному плані є якісь зміни?
Є, да, так і не в кращу сторону. Далеко не в кращу. Ну, тримаємося, якось і все буде Україна.
Дякую.
Я ж на пенсії, мене діти е, обезпечують фінансами, але в магазинах у нас все є, і ринки в нас дуже гарні, все смачне, все цікаве.
Напевне, дуже тяжко зараз всім. І мені, і харків'янам. Ну, ми тримаємось, і я буду вважати, що ми, наша <laughs> буде побіда за нами. Все буде гаразд. Тому що ми позитивні, щедрі, ласкаві, ну і гарні дуже харків'яни.
Живемо, працюємо, намагаємося вижити, пережити.
Да. Як є слово таке, втя- втянулись, якби, з надеждою на...
Да. Ну, ми віримо в перемогу, по-іншому ніяк.
Да, да, да.
Мені приходилося переїжджати, мені було дуже важко пережити це, але я повернулася в Харків. І зараз все добре.
Мабуть, більше стали звертати увагу на сигнали тривоги, слідкувати за новинами, ну і, мабуть, підтримувати своїх ближніх.
У мене життя остановилось, стало на стоп, моя сім'я розірвана. Я з дитиною мешкаю вже два роки в Німеччині. Мій чоловік працює в цьому місті, він не захотів нікуди їхати. В економічному плані, звісно, змінилося. Ми жили з чоловіком, у нас все було, у нас якась машина, квартира, дача. Ми могли виїхати віддихнути. А зараз, а зараз чоловік заробляє на своє пропитання. А ми з сином, ну, маємо, що маємо. Дуже важко. Дуже важко. Ми віримо, що в найкраще майбутнє, ми віримо, ми віримо в наше З С У. Больно, я зараз ходжу, гуляю містом за своє місце, напит, ну, як, напитуюсь його енергетикою, але дуже боляче, воно таке побите, воно незламне, воно це, я бачила Європу, це дуже гарне європейське місце на самом деле.
Довелося трішки змінити своє ставлення до світу, скажімо так, і дуже змінилися, змінився свій світогляд. Але я вважаю, що все ж таки, ну я не можу сказати, що в погану сторону змінилося моє життя, все ж таки Краще я почала працювати по спеціальності, я знайшла свою людину, тому ну, змінилося, але на краще. Але все ж таки, ну, є тягар того, що зараз війна, і все ж таки не можна повністю розслабитися і жити повним життям, як це можливо було. Хотілося б більше заробітну платню, але ми відновлюємо роботу нашого підприємства, куди мене запросили працювати, тому я не жал... ну, не жаліюся на те, що не така велика зарплатня, як хотілося б.